дев'ятсот тридцять дев'ять надзвичайних ситуацій – такий підсумок першого півріччя дві тисячі дев'ятого року на Черкащині. Аби попередити надзвичайні ситуації та оперативно відреагувати на них, черкаські ем ен есники провели показові тактико-спеціальні навчання особового складу. Рятівники показували навики порятунку на воді, ліквідували витік нафтопродуктів та демонстрували роботу піротехнічної групи. На власні очі усе бачила кореспондентка ВІККА Новин Марина Лук'яненко.
На кораблі пролунав перший вибух, а рятувальники вже мчать на допомогу. Надувний човен евакуює людей з об'єкта, на якому відбулося загорання. Екіпаж двох інших рятувальних човнів витягає потерпілих з води. Працює на об'єкті й група водолазів. Два з них занурюються у воду для пошуку потопельників. Один натомість залишається на човні для надання першої допомоги. Гасіння пожежі на судні спеціального призначення – справа рук черкаських рятувальників. За допомогою спеціальної наземної та надводної техніки це пожежникам вдається.
Завдання у нас було одне – гасіння буксиру за допомогою лафетного ствола, за допомогою двох рукавів шістдесят шостих. Ну, я думаю, з завданням ми справились, ну, скажімо так, на тверду четвірку.
Одночасно з цим ем ен есники ліквідують розлив нафтопродуктів та виток хімічно небезпечної речовини з судна за допомогою встановлення захисного понтону та обробки речовини хімічним сорбентом. Територію на березі обстежує піротехнічна група, оснащена спеціальною технікою. Представники цього підрозділу за допомогою стріли-маніпулятора спецавтомобіля вилучають вибухонебезпечні одиниці та завантажують їх у спеціальний контейнер для перевезення.
Було виявлено вибухонебезпечні предмети, ми їх вилучили і загрузили, завантажили для подальшого знешкодження на підривному майдані і обстежили територію.
Представники організації «Червоний хрест» псевдонадзвичайну ситуацію теж зустрічають у всеозброєнні. Вони готові надати потерпілим долікарську допомогу, одягнути їх, зігріти та нагодувати.
У нас на сто п'ятдесят осіб лежить закладка в нашій організації на випадок надзвичайних ситуацій в нашому місті. Сюди входять одяг зимовий, літній, білизна, також гігієнічні набори, дезроствори і продукти харчування.
Тактико-спеціальні навчання такого масштабу на Черкащині проводяться вперше, адже ще рік тому випробування власних сил унеможливлювалося відсутністю необхідної техніки.
Тоді була поставлена жорстке завдання забезпечити рятувальні підрозділи як головного управління, так і підрозділи ем ен ес, які працюють в обласній адміністрації, в міській адміністрації і в районних адміністраціях, новими видами техніки, яка зможе професійно рятувати людей на воді. Ці новинки ви сьогодні якраз і побачили.
Однак, за словами Віктора Гвоздя, головне у справі порятунку людей все ж не техніка, а кадри. Мовляв, вони вирішують все.
Ми бачили, що оперативно взаємодіють всі служби. І вони взаємодіють наскільки професійно, що ми впевнені в тому, що при будь-якій ситуації, яка виникне і яка вже виникала, ми мали, значить, змогу чути м, значить, е, всю нашу статистику, ми здатні і в змозі вирішити ті питання щодо ліквідації ситуації на водних об'єктах.
Кінцевої мети тактико-спеціальних навчань досягнуто. Учасники дійства продемонстрували злагоджену взаємодію. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.
Зважаючи на високу температуру повітря та, відповідно, велику загрозу виникнення пожеж, ми запросили до нашої студії заступника начальника головного управління ем ен ес України в Черкаській області Анатолія Садового. Вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
Пане Анатолію, ми щойно переглянули сюжет про навчання рятувальників. Чи можна зробити уже якісь висновки, що вдалося найкраще, а над чим потрібно ще попрацювати?
Мета проведення навчань – це взаємодія зацікавлених служб, які були задіяні під час ліквідації надзвичайної ситуації. Перше відпрацювання вправи ми побачили взаємодію аварійно-рятувальних служб як нашого головного управління ем ен ес України в Черкаській області, так і аварійно-рятувальної служби області, а також аварійно-рятувальної служби міста Черкаси. Вони відповідно рятували людей як на воді, так і за допомогою водолазів піднімали утоплеників з води. Далі взаємодія полягала в ліквідації надзвичайної ситуації з хімічними речовинами, де була взаємодія санепідемстанції. Також медицина катастроф і карети швидкої допомоги, які надавали невідкладну медичну допомогу під час е, е, надання допомоги от іменно особам, які отримали травми під час ліквідації надзвичайної ситуації умовної. А також взаємодія Міністерства внутрішніх справ міста Черкаси, де було піднято оперативну групу слідчу, яка виконувала дізнання по виникненню надзвичайної ситуації, а також охорона громадського порядку. Адміністрація річкового порту, яка дала на допомогу працівникам Міністерства надзвичайних ситуацій корабель, який, на який ми встановили переносну мотопомпу, і за допомогою якої подали відповідно ствол на гасіння пожеж на судні по периметру.
Анатолію Олексійовичу, а у яку суму обійшлися навчання?
Сума приблизно виникла десь двадцять п'ять тисяч до тридцяти тисяч. Але ми практично її не підсчитуємо, так як людське життя – це основне для нас, і ми дійсно повинні підготувати особовий склад для ліквідації надзвичайних ситуацій і спасіння людей. Це основна задача практично Міністерства з надзвичайних ситуацій.
Зараз дуже спекотно і існує небезпека пожеж, особливо лісових. Як ем ен ес підготовлена до таких випадків?
З початку року на території Черкаської області в лісах виникла двісті дев'яносто одна пожежа. Це на площі приблизно п'ятдесят два гектара. Матеріальних збитків нанесено на суму приблизно сорок сім тисяч гривень. На даний час ми практично починаємо працювати з держлісгоспами з квітня місяця, де Згідно інструкції взаємодії, ми перевіряємо всі станції їхні, які знаходяться на території держлісгоспів, по підготовці їх до пожежонебезпечного періоду. Під час перевірки ті недоліки, які були виявлені, вони усуваються, і особовий склад проходить відповідну підготовку і готова до виконання службових обов'язків під час гасіння пожеж в лісах.
Пане Анатолію, купальний сезон зараз у розпалі, і дуже багато людей, купаючись, не дотримуються елементарних правил безпеки. Рятувальних станцій в Черкасах мало, не вистачає. Яким чином ви допомагаєте рятувальникам?
Практично дуже багато людей гибне на водних об'єктах. Період якраз зимній, це коли льод становиться, це рибалки. І ми знаємо, що під час, коли настає тепла погода, люди відпочивають на річках, озерах і водоймищах. Практично в кожному районі должна бути паспортизація всіх пляжів. А у нас це практично дуже мало де в якому районі це виконано. І в зв'язку з цим під час купання люди гинуть на воді. Якщо брати по статистиці, то у нас в цьому році загинуло на воді сорок сім осіб, із них п'ятеро дітей. Якщо в тому році брати, то за цілий, за цілий рік п'ятдесят дві особи. Особовим складом Міністерства з надзвичайних ситуацій області проводиться агітація, але ж ми все одно звертаємося завжди про допомогу до засобів масової інформації, де по телебаченню, радіо, газетах повідомляємо людей, населення про відповідно, як поводитись на водних об'єктах.
А я нагадаю, що гостем нашої студії був заступник начальника головного управління ем ен ес України в Черкаській області Анатолій Садовий. Дякую, що прийшли в гості до ВІККА Новин.
Дякую вам теж.